Гей-новини повертаються після перерви. Залишайся із нами. А починаємо із весілля засновника чату gpt. Сем Альтман одружився зі своїм хлопцем. У мережі з'явилися фото Сема і Олівера на церемонії на Гаваях. Спочатку люди в інтернеті жартували, нібито світлини згенерував штучний інтелект. Але потім молодята підтвердили, це дійсно фото з їхнього весілля. Сем і Олівер знайомі багато років. Незабаром пара хоче завести дітей. А тим часом тривожні дзвіночки надходять зі Словаччини. Там хочуть урізати фінансування на ЛГБТ людей. Про це сказала міністерка культури Мартіна Шимковічова. Вона заявила, її відомство перестане давати гроші на ЛГБТ-проєкти. Мовляв, країна має повернутися до так званого нормального життя. На це вже відреагували місцеві правозахисні організації.